Тобто ми будемо кидати учебні гранати, і кого я сказав триста, він триста. Все. І не треба питати, а я, чого, того. Просто і по факту. Все, він триста. Ну дай я вже докажу і все, бо я кажу, не буду розказувати. Позивний в мене Дід. Е, появився вже в сімдесят сьомій бригаді. Хлопцями даний того, що бурчу. Бурчу весь час. Люблю дуже докапуватися до мелочів там, в роботі, в цьому плані. Ну, воно і життя, типу, стоїть, я вважаю. В любі, в любі, в любі отакі мелочі. Тому Дід. Для мене десантник – це показатель повинен бути. Це спецвійська, це елітна, елітні війська, як і морпехи. То давайте хоча б там, хто не вміє ер пе ге, давайте научимо ер пе ге. Хто не вміє пе ка ем, научимо пе ка ем. Така ситуація в мене трапилася, в мене е, штатного кулеметника затрьохсотили, і я е, з одному з солдатів сказав, що бери кулемет і працюй, він каже, я не знаю, як з нього працювати, тому що він був стрілком. Ну і того ми, ми, наша була ціль така, типу, щоб кожен солдат, те, що є на руках в нас, е, ну, ну там далеко не брати якісь там важкі кулемети, ну все, що на руках, ер пе ге, кулемет, людина повинна знати, як з нею працювати. Якийсь мінімум, мінімум. Ну от в мене був Соледар, він більш для мене був такий, в моєму понятті, відповідальний, тому що коли ми заїхали, це перша була задача хлопців, і в нас було, як сказати, ну, в кожному взводу, наприклад, бойовий сержант. І єдиний, хто мав, мав бойовий досвід. Всі остальні, вони якби новоприбувші були мобілізовані. І думаю, отут я, напевно, ну, як би не крути, я от не маю права здати, не маю права е, ні на яку слабину, тільки контролювати повністю весь бій. І, і ми почали приймати, приймати ворога, приймати. То потім ми говорили, що по раціям, що там стоїть два батальйона Д Ш В, <laughs> туди, типа, страшно йти. А в нас там шість чоловік стояло всього-на все. І так хлопці перше перепугалися, потім поняли, що робота работається, все виходить, держимо ворога, не пропускаємо. І так ми приймали, приймали, приймали бій, поки нас вже не почали крутити. Ушла якась бригада і вже почав, почався хаос. А при хаосі вже воювати нормально невозможно.